Ось цей чоловік, 61-річний Михайло Коваленко. За кермом автомобіля була бучанка та волонтерка Жанна Каменєва. Жінка намагалась вивезти людей з окупованого міста. До неї в машину сіли Марія Ільчук та Таміла Міщенко з 14-річною донькою Анею.
Без попередження їх з пулемета, скорее всего. БМП там стояла на перекрестку. Їх розстріляли. Ще десь півчаса, або, ну, може, трошки більше, стояв він синій, не загорівший нічого. А потім, мабуть, ну, чи хто живий, може, ще ранений був, да, шевельнувся, і вони такими трасерами, тридцяточкою, туди гахнули і згоріли. І я коли фотографував оце вже ці трупи, ми навіть не знали, що там чотири трупа є. Там отакі кусочки угля було.
Цього ж 5 березня вздовж усієї вулиці Яблунської.